Той, хто вміє чекати, завжди отримує більше. Сьогодні ми поговоримо про час очікування у програмі «п'ять хвилин для змін». Чи доводилося вам коли-небудь перебувати в таборі слідопитів? Це табір на виживання, де у вас є лише обмежені природні ресурси. Яке ж це полегшення, коли табір завершується, і ви знову можете насолоджуватися улюбленою їжею. Але уявіть, що вас залишили одного в такому таборі, і вам доведеться залишатися там кілька днів, тижнів, місяців або навіть років. Немислимо. Проте саме такий досвід пережив Олександр Селкірк, шотландський капер і офіцер королівського флоту вісімнадцятого століття, який залишився на безлюдному острові в південній частині Тихого океану. У молодості Селкірк мав сварливий і непокірний характер. Як моряк він не змінився на краще і, зрештою, це коштувало йому дуже дорого. У тисяча сімсот четвертому році корабель, на якому він служив, провів кілька днів на острові архіпелагу Хуан Фернандес за шістсот сімдесят вісім кілометрів від узбережжя Чилі, щоби поповнити запаси води та провізії. Занепокоєний станом судна, Селкірк заявив, що краще залишитися на острові, ніж продовжить плавання на небезпечному дирявому кораблі. Капітан Стредліг, радо скориставшись нагодою позбутися його, погодився і залишив Селкірка на острові з мушкетом, сокирою, ножем, казанком, Біблією, деяким одягом і постіллю. Він залишився на острові в самотності, стражданнях і каяті протягом чотирьох років і чотирьох місяців. Нарешті, другого лютого тисяча сімсот дев'ятого року два судна «Дюк» і «Датчес» прибули і врятували його. Ця трагічна історія надихнула Даніела Дефо на створення відомого роману «Життя і дивовижні пригоди Робінзона Крузо», який вийшов друком у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. З цієї історії можна зробити кілька важливих висновків. По-перше, Селкірк не повинен був казати, що краще залишитись на острові йому, ніж продовжити плавання на ненадійному кораблі. Капітан сприйняв ці слова серйозніше, ніж Селкірк очікував. Подібно до цього, наші поспішні слова також можуть бути сприйняті оточуючими буквально. Тому ніколи не кажіть того, що ви насправді не маєте на увазі.
Ще один урок стосується остаточного порятунку Селкірка. Наш час очікування в цьому світі може тривати довше, ніж ми уявляємо, але зрештою він завершиться. Так само, як Дюк і Датчес врятували його з самотнього острова, Христос незабаром з'явиться на хмарах небесних, щоби забрати нас додому. Тож, будь ласка, не впадайте у зневіру в час очікування. У книзі Об'явлення написано: каже той, хто свідчить це, так, незабаром приходжу, амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Ці слова, сказані Христом, підкреслюють Його обіцянку незабаром повернутися, для того, щоб встановити своє царство. Це обіцянка, яка дає віруючому надію навіть у найважчі часи. Зверніть увагу на реакцію «Амінь! Прийди, Господи Ісусе!» Цей вислів передає щире бажання віруючих, які очікують і прагнуть Його приходу. Це також заклик до кожного християнина бути готовим до Його повернення. Хоча слова про швидке повернення сказані давно, очікування триває вже тисячі років. Це вчить нас довіряти Божому часу, який нерідко не збігається з людськими очікуваннями. Цей текст завершує книгу Об'явлення і усю Біблію, нагадуючи, що центральна тема християнства – це спасіння і повернення Ісуса Христа. Вислів «так, незабаром приходжу» є джерелом натхнення і нагадування про Божу вірність та Його остаточну перемогу над злом. Він також закликає до довіри, надії і постійної підготовки до моменту, коли Христос повернеться. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою обітницю, що Ти знову повернешся для того, щоб забрати нас, своїх дітей, в свої вічні оселі. Ми чекаємо, Господи, на Твоє повернення. Молитва наша з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус завжди виконує свої обітниці.